Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з малювання.
Вже бачимо, як осінь змінила наше місто, погоду, сонечко, вітер, які дари принесла нам з родючого городу. А сьогодні, малята, ми дізнаємось, які чудеса створює осінь у саду. Для цього вирушаємо у цікаву мандрівку до фруктового саду. Ви готові? Погляньте, діти, як тут погосподарювала осінь. Що ж достигло у саду?
Яблучка мої, смачно, смачно хрумають усі. Низько, низько віти нахилю, щедро, щедро всіх вас пригощу. Це все для вас, це все для нас.
Діти, а як назвати одним словом врожай із саду? Правильно, це фрукти. Дітки, на згадку про чудову пору року осінь та щедрий урожай пропоную намалювати яблучка на тарілочці. Спочатку розглянемо, якої форми яблука. Так, круглої. А погляньте, у всіх яблучок є хвостики, вони коричневого кольору. Зверніть увагу, що всі яблука лежать на тарілочці.
Ми з вами будемо малювати не тільки пензликом, а й частинами яблучками, способом штампування. Для цього нам знадобиться 4 кольори фарби – червона, жовта, зелена та коричнева. Адже осінь дарує нам червоні та жовті зелені яблучка. Беремо половинку яблука, вмокаємо в червону фарбу, добре притискаємо і робимо відбиток. Ось такий відбиток нам залишила червона фарба. Тепер беремо іншу частину яблука, вмокаємо в фарбу і переносимо відбиток яблука на папір, не виходячи за край тарілочки. Притискаємо. Ось такий відбиток нам залишила жовта фарба. Беремо останню половинку яблука, вмокаємо в зелену фарбу І ставимо відбиток поряд з яблуками намальованими. Ось такий відбиток нам залишила зелена фарба. Беремо тепер пензлик, вмокаємо в водичку, потім в коричневу фарбу і кінчиком пензлика ми домальовуємо коротку тонку лінію від яблучка вгору. Ось так. Це хвостик наших яблук. Ось такі гарні яблучка у нас з вами вийшли.
Я гадаю, що сьогоднішня подорож до осіннього фруктового саду вам сподобалась. І на наших столах дуже багато яблук.
До побачення, до нових зустрічей!